Давайте таким чином. Керівник організації, керівники підрозділів можуть самостійно створити якийсь ініціативний документ, внутрішній або вихідний, наприклад, документ. Ось, приміром, йдемо по плану, подивимося внутрішній документ. Натискаємо плюс, обираємо клас внутрішній документ, обираємо тут з переліку назву виду документу, який ми хочемо з вами створити. Зараз створимо просто звичайний внутрішній документ. Накази вам, мабуть, будуть готувати якісь виконавці підрозділів, так? Накази, розпорядження. Ви тільки будете там їх підписувати. Так, підвантажиться в мене картка документа, вид документа внутрішній, тип реєстрації автоматично після підписання цього документа, журнал реєстрації внутрішній. Так, далі заповнюється, готував підрозділ виконавець. Тут вам потрібно заповнити тільки короткий зміст, про що сам документ. Це якась, наприклад, службова записка, там щось треба зробити, да? Там службова про сканеру. Ну, наприклад, я не в курсі, які у вас там можуть бути <laughs> внутрішні документи. Я роблю свій якийсь такий приклад про ремонт сканеру, наприклад. І на розгляд ви передаєте в полі на розгляд, вказуєте людину. Ну, давайте ні, в мене є начальник відділу кадрів. Давайте готувати звіт якийсь там кадровий, да? Пам-пам-пам. Нехай нам відділ кадрів підготує якийсь звіт. Ми хочемо ось таким чином дати завдання. Да? Обираємо тут в полі на розгляд керівника відділу кадрової роботи. Далі в головний образ ми маємо підвантажити наш документ. Ми його маємо спочатку в Word створити. У мене тут є заготовка, зараз я його трошки зміню. Так, це в мене план. Службова записка. Дати кадровий звіт. Так, тут у нас буде Залокоцькому. ПР.
Керівнику відділу кадрів. Так. Там, за період, тобто тут пишете все, що ви маєте зробити. Так, пишемо тут голова Гамар ЮП. Або, да, я знов таки роблю помилку, бо в нас по Кабміну йде ось така, да, по інструкції Кабінету міністрів, ім'я і прізвище. Так, натискаємо «Зберегти». І цю службову ми просто підвантажуємо сюди. Можна її завантажити таким чином, просто перетягнути сюди в систему. З'являється там таке віконечко, йде конвертація Word в PDF. Можна зісканувати, можна додати з файлу. Додавати з файлу – це також саме на комп'ютері шукаєте папочку, де зберігається цей файлик, і завантажуєте. Натискаємо «Зберегти». І далі, якщо нам ще потрібно, наприклад, додати додатки до нашої службової записки, ми можемо їх додати також таким чином. Завантажити як вкладення. Бачите, коли образ головний документа ми вже додали, то система питає, замінити образ документа, я кажу, ні, мені не треба. Завантажити як вкладення, так. І ось сюди вниз мені додається моя службова також. Ну, я просто той самий файлик додала. Можна сюди будь-які файли додавати. Excel, Word, PDF, zip папки, аудіо, відео файли, тобто будь-який формат тут підтримується. Це щодо додатків. В головний образ ми додаємо Word або PDF. Word конвертується в файлик PDF, так, або PDF, або в PDF файлик у нас просто буде тут в головному образі. Якщо потрібно подивитися додаток, ми відкриваємо його подвійним кліком мишки. І якщо це Word, ми його таким чином, ми не бачимо його, ми його маємо завантажити до себе на комп'ютер. Натискаємо стрілочку, система питає, куди я хочу завантажити, наприклад, в загрузки буду завантажувати. Воно створює WinRAR, да, бачимо zip файл архівний. Такий архівує, того що можуть бути підписи на додатках, додаток може бути дуже великий, тому ми його архівуємо. Далі можна відкрити ось таким чином просто з браузера місце, та, де цей файлик знаходиться, і його або розархівати, extract to, кудись на свій комп'ютер, або зразу просто відкрити таким чином подвійним кліком, просто почитати його. Відкриття в безпечному режимі, можна його просто почитати. Так? Так, це щодо роботи з додатками.
Якщо ви, наприклад, не той додаток додали, ви автор, да, ви можете його видалити таким чином. Відкрити додаток, кнопочку «Видалити» натиснути. Або ж у нас тут також є кнопки функціональні по правій кнопці мишки, натискаєте на додаток, є у нас «Видалити», «Скачати», «Редагувати», «Відкрити». Ну, кнопка «Редагувати» у вас тут, на жаль, не буде працювати, тому що вона редагує, якщо у вас є доменний вхід, доменна авторизація в систему. Так, що ми далі робимо? Ми створили головний образ, додали додатки, заповнили вкладку «Загальне», додали, кого ми на розгляд вважаємо. Так? Далі ми даємо, ну, ми як голова, як керівник організації, ми додаємо, вибачте, додаємо тільки себе як підписант. Якщо ми, наприклад, керівник підрозділу, ми маємо додати себе як автора і ще підписанта, керівника організації. Так? Ну, наприклад, уявімо, що готує службову зараз не Гамар, а керівник кадрової служби, наприклад, то він додає ось таким чином візування. Просто покажу такий момент, да? Нюанс такий є. Якщо це керівник підрозділу, він має додати спочатку себе як автора, потім додати вже того, кому він підпорядковується, да? Або перший заступник, або голова. Бо ви буває, що підпорядковуєтесь не одразу голові, а заступникам голови. Підписання. Ось так. Ось так має виглядати у вас маршрут, якщо ви є керівник підрозділу. Візування ви будете, підписання буде ваш керівник або керівник організації, або заступник, да, згідно з наказом про організаційні ці підпорядкування. Так, якщо, наприклад, я готую документ, я голова, я керівник організації, то мені ось це візування не потрібно, я видаляю його. Видалити, так. Я додаю лише себе, я буду підписувати цю службову, і документ далі піде по маршруту. Є така кнопка по шаблону. Ми можемо сюди додати ось цей вид підписання Гамар і далі просто його використовувати в майбутніх нових документах, нових проєктах. Просто створюємо один раз підписання Гамар, по шаблону створити шаблон, пишемо тут або я, да, або просто пишемо своє прізвище, натискаємо ОК.
Зараз я видалю цей запис і покажу вам, як відбувається. Тобто ви створили головний образ, загальний заповнили, переходите на вкладку «Маршрут», ви вже не створюєте через плюсик, не додаєте візування, підписання і таке інше. Ви по кнопці «По шаблону» просто переходите і обираєте той шаблончик, який вже ви зберегли. Так? Так. І далі натискаємо «Розпочати узгодження». Можна натиснути хрестик, залишитись в документі. Якщо ви натисли ОК, зараз покажу, що можна зробити з цим. Його ж ви маєте ще підписати, так? Якщо я натискаю хрестик, я залишаюся в цьому документі, я нікуди не виходжу. Система йде, завантажує, оновлює дані. З'являється така зелена стрілочка, що підписання зараз за мною. І є така кнопка «Ваші задачі». Я можу підписати, не виходячи з цього документа. Можу зразу накласти електронний підпис ось тут. Це підписати, зелена стрілочка. Червона стрілочка відмінити підписання. Документ повертається вам назад, ну, ви як автор, документ вам повернеться на доопрацювання для якихось змін. Да? Ви щось замітили, щось хочете змінити. Наприклад, якщо ви натисли кнопку ОК, у вас закривається цей проект, але ж ви його мали би ще підписати, так? Куди він дівся? Натискаємо «Оновити усе», і він з'явиться ось тут у віджиті «Мені на підпис». Дивіться, мені на розгляд, тут документи знаходяться, які є вже зареєстровані і які ви маєте розглянути, накласти резолюцію, передати на виконавців. Віджит «Мені на підпис» і «Мені на візування» – це візування або підписання проєктів документів, де ви можете бути як підписантом, вказані в даному випадку, або вас сюди можуть вставляти як візування. Ну, для верхівки організації, да, для керівників, голів громад це не актуальний віджит буде, а для керівників підрозділів, можливо, ви будете як візуванти тут. Тобто, з таким чином. Відкриваєте тепер цей документ, проєкт документа, і у вас тут є такі чотири функціональні кнопки. Додати етап візування, якщо ви щось, ну, передумали, хочете ще когось додати перед собою на візу, да? Ви вирішили, що ще хочете, щоб хтось ознайомився з вашим проєктом і завізував його. Кнопка «Відхилити», наприклад, ви щось забули, щось хочете зробити, якісь зміни внести в проєкт документа, відхиляється документ цей. І кнопка «Затвердити», або така є кнопка трикутничок «Затвердити з додатками». Це якщо ви будете підписувати електронним підписом головний образ і додатки, то тоді натискаєте трикутничок «Затвердити з додатками». Давайте затвердимо зараз.
Іде процес зчитування ключа електронного. Під час зчитування електронного ключа, коли я оберу свій електронний ключ і введу пароль від електронного підпису, система, в мене він на файлі, да, файл, у вас, можливо, буде на флешках, там з'ємний, гнучкий диск і таке інше. У мене він на файлі на комп'ютері. Оберіть файл особистого ключа, натискаю, шукаю, де знаходиться мій ключик, куди я його зберігла. І вводжу пароль. Після цього я натискаю кнопку «Завантажити», і система передає запит на сервера АЦСК. Я обираю ще АЦСК ДПС, бо мій ключ отриманий саме в цьому АЦСК. У вас, можливо, будуть інші варіації. Тут є всі акредитовані органи. Так, натискаємо «Продовжити». Зараз іде посилання на сервера АЦСК, зчитування там позначки часу, і ця позначка часу забирається до нас в систему, і ми її зараз ось тут будемо бачити. Тобто це не час серверу вашого, не час комп'ютера, це саме позначка часу серверів АЦСК. І далі у нас після підписання наш документ зареєструвався, номер 1-4 від такої-то дати. Можемо цей документ ще раз переглянути. Ось тут бачимо підписання Гамар і час, коли ми його підписали. Перевіряємо, відкрити документ можна. Це у нас спрощена форма документу була. Можна перейти на загальну форму, подивитися ще раз на цей документ. Так, ось тут є у нас кнопочка «Підписи», можна подивитися, що є електронний підпис. Ось тут він у мене розгорнувся, видно всі дані, да, де я його получала, отримувала, і видно прізвище, ім'я по батькові, хто реально підписав цей документ. Ну, зараз, так як в мене це тестова система, я можу своїм ключем підписати чужий документ, да, бо це тест. Так, додаток також підписався. Відкриваємо додаток. Ну, тут є такий прочерк, можна також на нього натиснути. Це перевірка електронного підпису на додатку. Ось таким чином ми його підписали. Після підписання документ зареєструвався і перейшов в віджет на розгляд до людини, яка вказана в полі на розгляд, до Залокоцького. Бачимо тут ось таке. Він також буде тоді створювати резолюцію, передавати на виконавців або самостійно виконає якусь дію і натисне кнопку «Ознайомлений». Да?